До вашої уваги обробка деталі на деревообробному центрі ROVER A30, A3.30. Спочатку кладемо прямокутну деталь. Прижали на пневмоподушках. Далі їде наша голова з трьома центрами. Зараз вступає в роботу перший центр. Сверлильний. На голові близько 20 сверл є. Вони всі вставлені за один раз. І потім магазин протягом декілька секунд перебирає згідно програми та ставить необхідні сверла. Зараз ми з вами це повинні побачити. Знімаю через захисний екран, тому що безпека працюючого персоналу — це перша і необхідна умова взагалі праці на підприємстві. Так, і от ми зараз з вами бачимо, як вже почало свердління іншим сверлом. До цього було, по-моєму, троєчка, а зараз сімерочка. Зараз в роботу вступає другий блок, називаємо його так, деревообробного центру, фрезерний. За допомогою фрезерного центру, яким оснащений цей верстат, спеціально алмазною фрезою по заданій програмі ми з прямокутника робимо круг. І зараз ви вже можете бачити праву сторону. Вона вже напівкругла.
Бачите ці щіточки? Це захист від того, щоб тирса не вискакувала. Цей центр також оснащений і пильним блоком, скажімо, але в даному виробу, скажімо, в даній деталі пильний блок не потрібен. Це пила, яка робить запили, наприклад, на задніх стінках від ДВП, для кухні і так далі. Ось ми з вами бачимо готову деталь. Спочатку був прямокутник, а тепер в нас досвірлює там він щось. Получився круг з необхідною кількістю отворів для подальшого збирання його. Дуже мощна та надійна італіянська машина. Вверху ви можете бачити фрезер, якраз фрезу. Ось вона. Так. Голова пішла на своє місце. Справа в обов'язковому порядку послухалася. І ми бачимо з вами деталь. Давайте на неї ще раз подивимося. З прямокутника починали, цим закінчили. Те, що нам і потрібно. І, звісно, це все робиться за допомогою професіоналів МАКСІ-МЕблів. Надійний професійний колектив — це перше, що необхідно для успіху.